А не зрозуміло, е, Ігор, тобі нічого не впало? Типу така штука з досвідом. Ти зі мною катав, можливо, і тобі щось упало? Чи тобі не впало? Ну, типу, ти грав на тридцять двойці. А, падало? Походу, всім падає. Ну, типу, це новорічна подія, яка не зв'язана ні з чим. Ну, тобто, не з премчиком, не з батлпасом, чи ще щось. Чисто на зимовій карті така двіжуха. А що у нас з, з розкаткою нашої команди? Нічого доброго. Да, це стара, але класна. Погоджуюсь, насправді кайфова. Ну, вона виглядає якось так масивно, по-серйозному. Е, забули чекнути, з якою швидкістю снаряд летить. От е, що ми забули. Нагадайте мені після бойочка, щоб я не забув. Ну тут швидкість просто феноменальна. Ну, що я можу сказати? Мені треба буде з, е, цей. Е, можливо, тобі краще покімпірить потрібно було. Я їх буду витягувати на тебе. Так, леопард утік. Душим? Бляха. Альфа. Де ти п'ятсот п'ятдесят, чорт забирай. Ой, нам треба валить звідси. Ля, ти не получав. Прикрию. Ля, там така пачка, ти не представляєш, там дві алтехи ще під'їхало. Тяжик. Ай-яй-яй-яй-яй. І, до речі, вони прикольно зробили, що не видно силу, ну, точніше, пікселі, які видно. Мардер кудись їде, тридцять два. Мардер через дими. Ма- Мардера ми танкуємо.
Тільки от я не розумію, що з альфою, добрий вечір називається. Типу, чому вона нижче середнього вилітає? Зверху вниз танкуємо. Там леопард, диви акуратно. От лучше заїдь назад. Просто шот не залишився. Поки що, я думаю, його не знають, куди прибивати, насправді. Ой, біда трошки з поворотом. З поворотом башні, вона трошки туговато крутиться. Ну, в натурі швидкість е- цього. Тури танкує він. Так, він свалює, да? Отлично. Можливо, я зря упав? Там туровозок просто трендець. Дякую, дякую за підписочку. Короче, ти обкатав прям серйозно сьогодні катулечку. Е, ці- ці карти зимові. Що як з двісті командиру падає. Ну, круто. Можна качати командира. Я не знаю, де він там стоїть насправді. А як Ягуар так швидко відсвітився?
Ти падло, де він там? Ягуара мене танкунули, да? Десь тут цей довбаний ЛТВОТ. Щоб його. Що за гра? Це консольний World of Tanks. От і під'їхала перша десяточка на цьому танку. Я для нього шотний. Блін, так по-тупому виїхать. Ну ладно, десяточку наплюхкали. М, Тільки не знаю, чому його ніхто не давить. Дякую за підписочку, Юрік. Е, Що це за гра, я так розумію. Це консольний World of Tanks на Xbox і PlayStation. І новий танчик, новий Battle Pass. Е, Дякую, дякую. Ну, нормально. Десяточку наплюхали. На голді. Ля, там медальйончиків настрі... нас- насипало. Тепер це все видно. Стільки, стільки ти зафармив. Чи в попередній версії також було видно.